Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні ми з вами вирушимо у світ чудової літератури. Будемо знайомитися з дуже гарною і доброю історією. Дітки, а чи любите ви квіти? Які ваші улюблені? Подивіться на цю картинку. Що це за квітка? Вірно, це ромашка. А що вам нагадує ромашка? Так, дітки, вірно, ромашка нагадує нам сонце, літо, луг, казку. Сьогодні, дітки, ми з вами прочитаємо цікаву історію, яку написав Василь Сухомлинський. Це оповідання, яке має назву «Дівчинка та ромашка». Тож, дітки, сідайте зручненько та слухайте уважно. Ясної сонячної днини маленька дівчинка вийшла погратися на зелену галявину. Раптом вона почула плач. Прислухалася дівчинка і зрозуміла, що плач доноситься десь з-під каменю, що лежить обабіч галявини. Камінь був невеличкий, як голова кролика, але дуже твердий. Підійшла дівчинка до каменя і запитує: «Хто там плаче під каменем?» «Це я, Ромашка», почувся ледь вловивий голосок. «Звільни мене, дівчинко, тисне на мене камінь».
Відкинула дівчинка камінь і побачила ніжну бліду стеблинку ромашки. Дякую тобі, дівчинко, подякувала ромашка, виструнчившись і зітхнувши на повні груди. Ти звільнила мене з-під кам'яного гноблення. Як же ти потрапила під камінь? Запитала дівчинка. Обдурило мене кам'яне гноблення, відповіла ромашка. Коли я була маленьким насіннячком, восени я шукала теплий куточок. Дало мені притулок кам'яне гноблення, обіцяло оберігати від холоду і спеки, дощу і вітру. А коли мені захотілося побачити сонечко, воно ледве не розчавило мене. Я хочу бути твоєю, дівчинко. Дівчинка приходила до ромашки, і вони разом зустрічали схід сонця. Як добре бути твоєю, дівчинко, часто говорила ромашка. А якби ти виросла в лісі або обабіч дороги, якби ти була нічия, запитала дівчинка. Я б померла від горя, тихо мовила ромашка. Але я знаю, що нічиїх квітів не буває, вони завжди чиїсь. Он та вогняна маківка, вона дружить із сонечком. Сонечко шепоче їй. Ти моя, вогняна маківко. Я чую цей шепіт, коли сходить сонце, а маківка назустріч йому розкриває свої прекрасні пелюстки. А он та волошка, товаришка весняного вітру. Він першим щоранку прилітає до волошки, будить її і шепоче. Прокинься. Квітка не могла б жити, якби вона була нічиєю.
Дітки, ви уважно прослухали казочку. І зараз давайте спробуємо відповісти на питання. Де відбуваються події? На зеленій галявині, вірно. Що почула дівчинка, коли гралася? Так, вона почула, що хтось плаче. А звідки лунав плач? З-під каменя, так. Хто плакав під каменем? Ромашка плакала, вірно. А чому ж ромашка опинилася під каменем? Так, восени вона була насіниною, шукала теплого місця, а камінь пообіцяв її захистити. Дітки, а як дівчинка допомогла ромашці? Вона відсунула камінь і звільнила ромашку, вірно? Так як ви думаєте, про що це оповідання? Так, про дружбу, турботу, доброту, взаємну підтримку. Вірно. А як ми з вами можемо допомагати природі? Так, не рвати квіти, берегти рослини, поливати їх у спеку. Молодці, дітки, ви сьогодні чудово працювали. А тепер скажіть мені, будь ласка, що корисного ви дізналися з цього оповідання? Так, треба берегти природу. Квіти живі, їм теж боляче. Вірно. А що ви тепер будете робити, якщо захочете зірвати квітку? Правильно, краще подивитися на неї, зробити фото, помилуватися. На цьому наше заняття підійшло до завершення. Я дуже рада, що ви такі добрі, уважні до природи. До побачення, до наступної зустрічі, мої любі малята!